І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Manor Lords. Так, зараз я нарешті тут зроблю в новому нашому регіоні будинок третього рівня. Пропозиції карчми нема. Дякую. Коли я встиг звільнити когось з карчми? Коротше, все одно тут нестача саме грошей, а більше пива, ніж нам треба. Знаєте що? Видобуток гли... на глибині беру. Беру тебе, кар'єр. Сюди. Так, торгівля. Ну, все, закуповуєш по одному. Ось так, один. Ми не встигаємо. двадцять чотири? двадцять чотири щита? Купіть хто-небудь. <laughs> Так, на, тебе покраще. Щити купили. Кар'єр. Кар'єр буде. Мені потрібен буде майстерня коваля. Але в нас мінус працівник буде. Давайте спочатку господарство нехай добудується. З пічі для глини можна звільнити. Когось одного сюди і одразу глибока копальня. Ой, як красиво. Господарство третього рівня. Ну так, тут, тут можна повірити, що тут навіть більше чотирьох сімей, сімей живе. Подивіться тут. Воно виглядає так, мов тут більше чотирьох. Хоча, та ні, чотири родини. От, ого, скільки, наскільки мало тут глини. шістнадцять глини взагалом лишилось. Так, тут сильно з глиною не розіграєшся. Ось залізом, хе-хе. Ну, до речі, в цьому поселенні встигаємо всі ягоди зібрати. О, знаєш, ще трави вирощувати тут, нехай. Просто по приколу. Старе поселення живе, прям прекрасно живе. Стоп, ми тут також малі щити виготовляємо. Стоп. Та ні. А чому тут показано тридцять двадцять п'ять малих щитів? Окей, не звертаємо на це уваги. Ой, теоретично я б міг би ще регіон взяти. Хоч ще два. Так, залізна руда з'являється, прекрасно. І когось. Пивоварня. Майстерня коваля ти будеш. Блін, це... Я просто з самого початку думав йти качатись в тваринництво. Але, блін, було б прикольно взяти і бджільництво, і садівництво, і пройтись, і вигідні угоди взяти. Замість концентрації виключно на тваринництві, на диких звірях, на м'ясі, якого у нас і так достатньо, і ми і так багато м'яса видобуваємо, можна зробити ще більше просто різноманіття їжі. Так, кузня. Факторія, чи не підскажеш мені ціни все? Не підскажеш. Але я думаю, почнемо з продажу інструментів. Залізні заготовки, а де? Угу. Домниця мені ще потрібна. Знаєте, тут не вистачає якоїсь другої лінії ось так дороги. Тут і зробити домницю. Ой, можна навіть сарай коваля зробити. Кузні, напевно, просто ефективніше. Так, мені об'єктивно не вистачає людей, давай ти. А, стоп, що? Одну людину в піч для глини якось ще до третього рівня підвищу? Чи на домницю потрібен був? Та ні. Людей не вистачає, прям дуже не вистачає людей. Так, це піч для глини п'ять черепиці є. Підвищити. Нехай тут більше родин живе. Може, швидше будуть врожай збирати. А що мені не вистачає, то це ягід. Ягід не вистачає справді. А я в домницю так і не поставив нікого працювати. Все, нехай працюють. Так, тут ще більше людей живе. Мені не, не вистачає різноманіття їжі. Можна більше відправити працівників на збір ягід. Щорічно.
Бо вони в нас не так далеко і збирати можна досить багато, а я не збираю. Знову ж, можна відкрити бджільництво. Блін, справді, ось я зараз дивлюсь, шість очків розвитку взагалі не вистачає. Я хотів би в кожному регіоні брати бджільництво, садівництво і імпорт, тому що це плюс просто додаткова їжа. Хоча теоретично можна... Давайте так, теоретично можна і мед закуповувати, і м'ясо закуповувати, і все закуповувати, і яблука закуповувати. Тобто логічніше взяти зараз, ну, імпорт, напевно. Напевно. Кузня. Інструменти робиш. Торгівля. Та поїхали, почнемо з продажу інструментів. Шість коштує на вивозити. Давниця не встигає, та ні, давниця встигає. Коротше, зараз буде. Сподіваюсь. Не знаю, мені хочеться більше овочів, щоб було. Ось якось. Ось так. Дві ділянки величезні. Буде більше працівників, буде більше ягід. Зміни у скарбниці мінус двісті п'ятдесят сім. Який жах, який жах. Напевно, збанкрутую скоро. У мене ще і впливу дуже багато. Хоч ще на регіон. Так, одразу розширяю тут простір в двох нових будинках. Тут у нас двадцять одне залізо. Так, на... А, черепиці не вистачає. Давайте вже одну людину на постійній основі залишу в, в черепиці. Пічі для глині. Та й одну людину в кар'єрі лишу. Так ти. Город. Ось тут також. Ось тут по городу написано, що урожай залежить від розміру господарства. По саду це не написано. Чи суд сад для сада потрібно велике господарство, чи ні? Все овочів, вважайте, у нас зараз нескінченність буде. Ще дві ділянки з овочами, це все. Так, ти, кузня. Що? Пропозиції корчми не вистачає? Так, окей, давайте вже нормально, знову нормально закуповувати, хоча б десяткою закуповуватись. Напевно, так, давайте торгова логістика одразу візьму і потім вигідні угоди. Бо я ось-ось отримую собі тебе. О, на, ще одне підвищення. Кузню покращу. Як тільки її добудую, у мене знову ж велике село стане. Її рівень поселення збільшився. Та й одразу вигідні угоди, все, дешевше все закуповувати. Тепер можна не так сильно хвилюватись за ціну ячменя. Можна навіть, я думаю, двадцятками купуватись. Закуповуватись двадцятку ячменя просто тримати. Хоча ні, тут ще треба слідкувати, щоб саме солодильня, щоб... Так, хтось незадоволений, чим ти незадоволений? Пропозиції продуктів. Та зараз все буде. Ще курники можемо побудувати на. Курник, курник. Так, для наступного рівня бажано зараз покращити ще... Ага, ще сім господарств. У мене тут є якісь сім господарств покращити. Дойти зараз. Умова не виконана. Та в сенсі пропозиції продуктів має бути прям з головою. На, тримайте три працівника ще на ягоди. Буду вам ягід також вдосталь.
Ну, раз зараз тут овочі збирають, як я бачу. Тут зараз висаджують овочі. Ой, знаєте, я ж відкрив собі ось цю від для їжу. А, ні. Я не це відкрив, я відкрив інше. Я не заморський постачальник пішов, купив, а вигідні умови. Нічого страшного, їжа буде, різноманітність також. Так, ну слухайте, враховуючи те, що в цьому регіоні в нас мед в плюсі, то чому тут не відкрити мед? А, бо у нас немає очків на відкриття меду. Нормально, овочі будуть з часом. Тому я тут не хвилююсь за їжу. Та й я зараз на ягоди відправ. Відправив більше людей. Ми можемо хоч всі ягоди зібрати. Тому зараз буде різноманіття їжі. О, сорок три інструментів. У, і плюс триста. Та блін, нас навіть яєць двадцять два. Тебе? О, тримай курник. Та й вас двох покращити б. Так, в мене пропозиція корчми. Через що саме? Можливо, через солодильню. Да, а я зараз подивився, коли ми підвищуємо рівень, тут не, не зменшується кількість дру-, будівель другого рівня. Тобто будівлі третього рівня також рахуються як будівлі другого рівня. Фактично нам треба просто попідвищувати деякі будівлі. Пивоварню. Ну так, давайте так, пивоварні нам потрібно буде більшого рівня. Так, лавка шевця. Мені дуже б хотілося б ось тут взяти зняття шкур. Ось пастки в лісі, зняття шкур. Блін, хочеться все взяти. Але якщо так подумати, а нащо мені зняття шкур, якщо теоретично я можу просто як ось тут парочку кіз побудувати, і шкір у нас вже з головою буде. вісімдесят сім шкір. Взуття у нас також дуже багато. Я, напевно, експортую взуття. триста тридцять п'ять взуття десь. А де вони? Коротше, тут загал... Ну, так. Типу, якщо так подумати, тоді нема сенсу. А від чого є сенс? Від цієї їжі також нема сенсу, тому що можна спокійно грядками обходитись. Ель закуповувати. Тут також, ну, типу, якщо так подумати, ні від чого тут нема сенсу. Все можна і без всього іншого зробити. Так, стоп, мені тепер не вистачає господарств другого рівня. Так. Чому б ні? Всі господарства першого рівня до другого хотів сказати, але ні. Ой, ягід тепер тридцять сім, приємно. Та й овочів буде скоро дуже багато. Королівський податок підвищився так байдуже. Ви підвищились до другого рівня, а сусідам? Та я побачив зараз, що коли підвищуєтесь до другого рівня, то ось ця сусідня камора не підвищується. Прикро навіть. Ого, тут спільні печі сорок дев'ять. Хлібу, ого. На, тут це поселення все прям максимально незалежне. Прям максимально. Я сподіваюсь, ви такими ж будете. Та чому? Я не розумію, чому ти не бачиш пропозицію продуктів другого продукту. п'ятдесят чотири ягід. Ну, гаразд, почекай, овочі. Зараз буде дуже багато овочей. Дуже багато. Так, і чесно кажучи, я думаю закінчити на цьому це відео і це проходження. М-м, знаєте, про що я зараз подумав? Те, що все, я тут награвся в мирі. Блін, воно вже м, настільки зрозуміло стало, настільки просто, що аж скучно в якомусь сенсі. Бо, типу, так, ми просто с-, створюємо поселення, е, переходимо на перший продаж, будуємо городи, і в нас все є.
І в плані тут, якщо перший раз, коли я робив проходження, такий, а, їжа, проблеми і так далі, то тут ось це перше поселення, яке побудував, з їжею взагалі нема проблем, з грошима нема. Типу, все є. І треба вже наступне проходження, яке буде, буде з агресією, з ворогами і так далі. А це я просто не бачу сенсу продовжувати, тому що я такий сиджу, я просто розумію, що я зараз повторюю те ж саме, що я робив. І далі те, що я буду робити, це також просто, просто повторення минулого. І типу, тут занадто вже все зрозуміло стало. Типу, знову ж. Якщо б мені давали все відкривати, це було б прикольно. Я б побудував одне велике гіперпоселення десь, де великі поклади і глини, і заліза є, таких нема. Коротше, але ні. Але, на жаль, ні. Що ж, нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте до бажаного, це мене також дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку. Не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!